Привіт, друзі! Ви на каналі ARAMIS. Сьогодні поговоримо про нову технологію, що допоможе заощадити час, зменшити витрати і зробити ваше виробництво більш ефективним. Ви теж втомилися від довгих і складних процесів підготовки металевих виробів до зварювання? Чи, можливо, вас дратує постійна необхідність у ручній обробці фасок і зенкувань? Якщо так, тоді цей ролик саме для вас. Ручне шліфування, фрезерування, зенкування, зняття фасок – усе це забирає масу часу, вимагає досвіду та залучення додаткового обладнання. Як результат, затримки у виробництві, вищі витрати, постійний ризик людських помилок. Чи є альтернатива? Звісно, є. Знайомтеся з технологією, яка змінить ваше уявлення про металообробку – Bevel Cutting, або ж різання під кутом. Вона дозволяє здійснювати зняття фасок під кутом до сорока п'яти градусів та робити зенкування на одному верстаті. Що таке скошене різання? Це лазерне різання під кутом, яке дозволяє створювати фаски, зенкування та конічні отвори безпосередньо під час різання металу. Уявіть, всі ці операції тепер можна виконати за один прохід на одному верстаті без зайвих переміщень деталей між різним обладнанням. Деталі виходять повністю готовими до зварювання або складання, що значно покращує їхню якість. Подивіться уважно на таблицю. У ній ви побачите, скільки додаткового обладнання, часу та людського ресурсу потрібно, щоб зробити все те, що може один лазерний верстат від компанії ARAMIS. Що ви отримуєте, застосувавши технологію скошеного різання? Економія часу та ресурсів. Забудьте про механічне шліфування чи фрезерування. Це все тепер виконується дуже швидко, одним верстатом, без зайвих рухів і зайвих процесів. Більша точність. Фаски та зенкування виконуються автоматично, мінімізуючи ризик помилок і виключаючи людський фактор. Мультифункціональність. Один верстат заміняє кілька станків, що значно спрощує всю роботу виробництва. Зниження витрат. Більше ніякого зношування інструментів, адже працює лазер. Отже, друзі, ми дізналися про переваги технології. Тепер поговоримо про її застосування. Різка під кутом ідеально підходить для підготовки зварних швів, створення конічних отворів для кріплення, обробки нестандартних деталей зі складною геометрією. Ваша продукція буде не лише якіснішою, а й виготовлятиметься швидше. Сьогодні технологія скошеного різання стала доступною і в Україні завдяки верстатам ARAMIS. А ви готові позбутися зайвих витрат і перейти на новий рівень виробництва? Наші експерти допоможуть інтегрувати цю технологію у ваш бізнес. Телефонуйте або залишайте заявку на сайті. Посилання знайдете в описі до цього відео. Ми гарантуємо, ваше виробництво стане швидшим, точнішим і ефективнішим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, які питання вас цікавлять. До зустрічі у наступному ролику.